Доброго осіннього раночку, мій блог. Люблю своє вікно за такий вид з нього. Іноді затягує все туманом і нічогісінько не видно. Але сьогодні ясний день, навіть якщо похмурий. Над цією сосною дуже часто грає північне сяйво ночами. Люблю дивитись на нього. Я повернулась у Швецію. І відчуття, ніби знову переживаю еміграцію, ніби ти знову входиш у холодну воду, інші ландшафти, інша мова, і знову доводиться вбудовувати себе в інший світ. Перші декілька днів я просто лежала пластом. Ну, не скажу, що була надто втомлена з дороги, проте сил встати не було. Навіть поїхати у свою мовну школу я не могла. Я боялась сідати за кермо втомленою. Вчителі написали мені: «Ей, де ти? Ти повернулась з України». А я на тій втомі навіть не попередила, що мене не буде. Ну, мені взагалі не властива така безвідповідальність. Але цього разу я собі її дозволила. Я відповіла вчителям, що дуже втомлена і приїду завтра. Ну, сказала правду. І на шведський манер мені поблажливо і з розумінням мої вчителі відповіли: «Ні, ні, не поспішай, добре, добре, що ти повернулась, приїдеш завтра, якщо ти зможеш, якщо ти orkar, шведською orkar, зможеш». І оце шведське orkar, яке означає мати сили, справитися. І це слово стало для мене зачіпкою. Краще б не говорили мені цього мої вчителі. Це було зачіпкою, щоб дати собі ще один день перепочинку. Ну, я orkar inte, я не можу. Але вже на третій день я сказала собі: ні, Ліля, так, все, ти мусиш встати і, як барон Мюнхгаузен, витягнути себе за коси з цього болота прокрастинації. Давай, вставай і поїхали з тобою у справах. Давай, займайся домом, справами і, власне, життям. Досить лежати пластом. В п'ятницю задзвенів будильник, я прокинулась, 6:15, встала, а вже ж хотілось лягти, написати вчителям знову я orkar inte і продовжувати спати, проте ні. Встала, зібралась і поїхала жити.
І Швеція знову закрутила мене своїм ритмом. Знаєте, Швеція лише зовні здається повільною, тихою, а усередині тут життя бушує. Перше, чим ми зайнялись після мого повернення, почали, а точніше продовжили вчити нашу карельську мисливську ведмежу собаку гавкати. Як би дивно це не звучало. Минулого року вона показала себе в охоті чудово, справжні мисливські якості, азарт, витривалість. Але цього року ніби щось зламалось. Можливо, її налякав лось. Лосі часом бувають дуже агресивними і можуть вдарити собаку. Вона ніби втратила голос. От мисливська суть залишилась. Знайти лося, подивитись на нього, не гавкнути, не подати сигнал, швиденько повернутись до мисливця. Ну от тепер ми знову вчимо її гавкати.
Du känner mig. Du känner mig.
Що не зробиш? О, бра. Перші дари осені, які я по приїзду знайшла, справжній кантарель. Мабуть, лисички кантарельки. Ну, шведською кантарель. Ми їх не відварюємо, а одразу і не промиваємо, а одразу на вершковому маслі смажимо. Побачимо. Сіль сюди, трішки цього шведського аромату, кноровського точніше. І дуже смачно. Потім ми поїхали до нашого родича у наш райцентр Övertorneå, у БудинокДляЛітніх людей. Переді мною камін, ми сидимо у вітальні поруч із ним. Саме час годування. Нашого Гьосту годують обідом з ложечки, як дитину. Йому 86. Він має деменцію, мало що розуміє, але впізнає нас і чомусь дуже любить мене. Гладить мої руки, торкається обличчя і дивиться на мене своїми величезними, сірими очима, точнісінько, як у моєї бабусі Люби. Щоразу я ловлю флешбек, ніби бабуся дивиться на мене крізь ці очі.
Переді мною штучний камін, а над ним напис «Minns gårdagen, dröm om morgondagen, lev idag». Пам'ятай учорашній день, мрій про завтрашній, живи сьогодні. І я думаю, можливо, саме це і є формула старості. Коли вже немає куди поспішати, коли вчорашнє стирається, завтрашнє тьмяніє і залишається лише сьогодні із цим теплом, з ложечкою в руках, з очима, що пам'ятають любов. Камін переді мною горів, але не грів. І я сприймала це як метафору самого життя тут. Красивого, доглянутого, але штучного. І я подумала тоді, ні, я не хотіла би жити тут на старості. Тут я маю на увазі БудинокДляЛітніх людей. Бо полум'я, воно має бути справжнє. Дорогою додому неможливо було втриматись, щоб не зняти для вас нашу шведську осінь. А, яка краса, хочеться кричати. Ну подивіться, які барви, які пейзажі, ну подивіться самі. Я ніколи не втомлюся любити це. А вдома чекав на мене подарунок. Син мого чоловіка, Роберт, який живе у Фінляндії, в Оулу привіз мені ціле відро відбірних, соковитих, малесеньких північних фінських яблук. І саме тоді мені прийшла одна ідея. От така красота мені підфортила. Я не знаю, тут, мабуть, кілограма 4 смачних північних яблучок з Фінляндії, з Оулу. Ой, вони дуже запашні, ароматні і такі кисленькі. Ми просто задовбаємося з них їсти яблучні пироги, шарлотки і так далі. Тож я вирішила зробити з них яблучний джем. Побачимо, що з того вийде. Поки що я їх почищу від серцевинки і наріжу на невеличкі шматочки. Так, з тої мисочки нечищених яблук в мене вийшло 3 кілограми дольок. Ось таких от красивих дольок. Бляха. Кастрюля велика, думала, влізе. Ну, вони ще ж якби пожмихнуть. На 3 кілограми цих яблук я дам десь кіло 200 цукру, максимум 1,5.
Тому що цукор у мене з пектином, і воно якби замармеладиться. Цукор в мене вже з пектином, тож на моїх 3 кілограма долік, тут 1 кілограм і ще пів такої пачечки. Я пересипаю 1,5 кілограмами мої яблучка і залишаю їх на ніч пускати сік з цукром. Пересипала, трішечки втрясла всерединку цей цукор, накриваємо тарілочкою, бо кришки немає, і на одну ніч впрівати. Наступний день сік виділився, і, власне, зараз я на дуже сильному вогні проварюю 3 хвилинки мої яблучка соком. Мені довелось долити трішечки води, бо здалось, що мало соку. Не знаю, побачимо. Сподіваюсь, загусне. Ось в такому шаленому ритмі з мінімумом помішувань кипить моє варення, мабуть, я його вже виключаю. Таких проварювань усього буде 3. Зараз я його повністю охолоджу після цього. Абсолютно повністю охолоджу. Винесу на вулицю, там прохолодно, воно охолодиться. І далі буде друге кип'ятіння 3 хвилини на сильному вогні, і третє кип'ятіння. І після третього гаряче я буду розливати в баночки. Побачимо. Ну що ж, відбувається третє кип'ятіння варення. І після нього я почну розливати по стерилізованим баночкам. Не робіть мою помилку, завжди варення помішуйте, коли варите, бо може пригоріти. Я, звісно, такими грубовастенькими порізала дольками, але тим не менш вони варилися і доволі симпатичні. Отакі. Можна різати тоншими. Поки що виглядає так, закипає. Побачимо на виході. І ось таке на виході вийшло у нас варення. Поки що його не видно. А зараз ми його пересипемо в нашу вазочку. І так, варення замармеладилось, стало таким гарним.
Бурштиновим, красивим. Дольки, в принципі, збереглись. Так що рецепт дуже навіть робочий. 3 варки по 3 хвилини з проміжним охолодженням до кімнатної температури. Власне, все. Хазяйка похвалилась. А ще в нас з'явилася гостя. І я вас зараз з нею познайомлю. Дуже цікава порода собаки. Емтландська лайка. Її порода має одну специфіку. Зараз покажу яку. Вега, Вега, come, come, Вега, come, come. Привіт! Емтландські лайки, вони посміхаються. Вони так щурять мордочку, ніби оскал. Але насправді це усмішка, це їх така характеристика. Вега, ану посміхнись мені. Вега, іди до мене, моя дівчинка. Ну, іди сюди. Туле, туле, come, come. Ах ти ж моя дівчинка. Ось, ось, ось. А це їх така особливість. Ти красуня. Ой-ой-ой-ой. І дуже гарні мисливець. На що тобі такий залізний ремінь почепили? Дуже добра порода, дуже гарна до дітей, до усіх, абсолютно не агресивна. Знає мене лише третій день, а вже так тягнеться, як до рідної. Гарна порода і гарні мисливці. Вега, покажи свою особливість. Ні, посміхнись.
Я хочу, щоб ти
Ой, да, да, да. <laughs> Ти добра дівчинка, хороша така дівчинка. Ось вона, емтландська лайка. Сіра, як вовк, з жовтенькими плямками. Дуже спокійна, дурно не гавкає, гавкає лише на того, на кого потрібно. Не виє. Чи виєш, скажи чесно. І дуже така симпатична. Я тобі не зірка, не фотомодель. Що, ти чуєш, що мисливці їдуть, так? Ось така красуня. Нам дали її на передержку. Йо. А ввечері ми знову пішли на охоту. Чесно кажучи, я не хотіла, щоб вийшов лось. Я не хотіла сьогодні, от саме сьогодні, бути свідком полювання. Бувають такі дні. Я не завжди люблю ці моменти. Ну, хоча іноді буваю поруч, спостерігаю, і іноді мені це подобається. Цього вечора ми просто сиділи серед лісу і слухали ліс, і зустрічали ніч. Вечір був доволі вітряний.
Дерева дихали повільно. Я думала, природа ніколи не поспішає, вона просто є. У ній немає мети. От в природі є тільки буття. І, можливо, от саме в цьому її сила – бути в моменті, приймати і не завжди боротись. Поруч з нами пташка, spillkråka, або по-нашому чорний дятел. Вона ховається у своєму дуплі в осиці. До речі, осика шведською asp. Нервується, бо ми сидимо зовсім поруч біля її дому у нашій мисливській вишці. Ця пташка велика, доволі сильна і владна. І, як більшість сильних, жорстка. Здавалось би, звичайний чорний дятел. Але він може не лише видовбувати кору, а й розоряти гнізда інших пташок і з'їдати інших пташенят. Ну, така вже природа без сентиментів. Але чесно, у цій своїй дикій рівновазі. Ввечері я запалила сауну. Знаєте, ніколи б не думала, що навчуся гріти сауни будь-які, у лісових стугах чи вдома. І який це кайф – зігрітись до кісток, відчути, як розслабляється тіло, а потім заснути глибоко, по-північному. Ну, таке воно моє буденне життя. Просте, але справжнє.